Інформаційний вечір на телеканалі ЗІК триває. За мить новини спорту. Просто бігати любить львів'янин Роман Дзедзик розпочав тренування до рекордного забігу зі Львова до Івано-Франківська. 15 травня пластун спробує менше ніж за добу подолати відстань в 130 кілометрів. З життєрадісним бігуном, зазіхачем на рекорди або ж львівським Форестом Гампом знайомились журналісти новин спорту.
І з того дня, куди б я не йшов, я біг.
Електромеханік за фахом, менеджер за професією. Роман Дзедзик вмикає улюблену перкалабу на плеєрі. Щоранку 10 кілометрів парком прогулянка, ввечері футбол, теніс та 25 кілометрів на велосипеді. Так готується до забігу Львів-Івано-Франківськ. А з'явилася любов до бігу ще у дитинстві.
Якщо я десь типу спізнявся на трамвай, я гарантовано мусив його догнати на будь-якій зупинці. Та єдина зупинка, типу, у Львові, яка була, на якій мені було важко догнати, це була зупинка якраз біля Гвардійської по Вітовську.
Каже Роман, аби уникнути стресу для організму, готує і ноги, і голову.
Ті всі кенійські марафонці, які бігають, повинні собі заклеювати пластером соски, тому що вони в них натираються під час того, коли футболка, тому що це колосальне тертя. Закінчуючи тим, що має бути абсолютно спеціальне типу взуття тільки для цього, аби там був правильний кут, коли ти біжиш, тому що постійно навантаження.
Відстань між обласними центрами Львовом та Івано-Франківськом найкоротшим автошляхом 133 кілометри. Дзедзик планує подолати маршрут за 17 годин, зробивши годинну перерву в райцентрі Рогатин.
Ставиш якісь цілі, вони амбітні, та? Тобто хтось це там, ніхто з моїх знайомих того часу це не робив. Тобто сказав, що окей, типу, давайте я зроблю, тобто для мене це там свого роду було як сперечання. Наприклад, для мене цей пробіг буде пам'яттю про тих пластунів, які 100 років тому творили цю організацію.
Роман Дзедзик – пластун з 15-річним стажем. Піші маршрути у засніжені гори на сотні кілометрів для нього – звична справа. На черзі новий рекорд, в першу чергу особистий. А сьогодні час додому. Бігом, звісно. Микола Середич, Мирослав Новосад, Роман Ковалюк. Новини спорту, телеканал ЗІК.